О п'ятій годині ранку на лінію сто два поступило повідомлення про те, що по вулиці Чернишевського скоєно підпал автомобіля. На місце було негайно виїхала патрульна міліція та слідчо-оперативна група Луцького відділу поліції. Під час перевірки встановлено, що було здійснено умисний підпал і не встановлено поки що особою було підпалено автомобіль бі ем ве ікс п'ять, який належить жителю міста Луцька. Автомобіль належить його офіційно, належить його матері, а користується ним заступник начальника сервісного центру ем ве ес України у Волинській області. На даний час триває по даному факту перевірка і об'єктивно встановлених підстав, які б свідчили про те, що це має відношення до його посадових обов'язків, на сьогоднішній день слідчим підрозділом ще не встановлено. Є свідчення певних осіб, але на даний час ця особа ще не встановлена. Проводяться оперативно-розшукові і слідчі заходи. Багато матеріалів, які необхідно перевірити абсолютно найближчим часом. І в той час, коли ми з вами спілкуємося, співробітники карного розшуку Луцького відділу поліції спільно з управлінням внутрішніх справ проводять перевірку первинних матеріалів, і ми надіємося, що цей злочин буде розкрито.